Я спробую коротко окреслити, які є наші потреби, причому наші потреби тільки в тій частині, в якій ці наші потреби може вирішити держава. Тобто я зупинюся виключно на складових середовища для розвитку громадської організації, інститутів громадянського суспільства, громадянського суспільства загалом, і буду говорити тільки про те, що може вирішити держава. Що стосується середовища для розвитку громадянського суспільства, те, що ми бачимо зараз, власне, ми бачимо, що за усіма основними складовими такого середовища в Україні ми маємо проблеми. Це середовище, в принципі, є несприятливим за більшістю таких складових. Перше, це, безумовно, умови для реєстрації інститутів громадянського суспільства. І правове середовище, і адміністративне середовище, тобто практика виконання законодавства, створюють для нас штучні проблеми. Ми бачимо, що громадські організації реєструються, вдумайтеся, в 10 разів довше, ніж підприємства. При цьому ми можемо діяти тільки на маленькій частині території держави.
Виктор добросовестный человек.
Для того, щоб створити всеукраїнську організацію, нам треба створити фактично...
Ну, юрист, дуже спеціально
Нам треба мати більше 47 осіб і створити 14 організацій фактично, щоб мати можливість діяти по всій території України.
ну, а більше державне приміщення.
Крім того, органи виконавчої влади, органи легалізації мають фактично безмежні можливості для того, щоб відмовити нам в легалізації.
Ну, фізична Anastasija.
Наприклад, ми можемо отримати відмову, тому що наш статут не відповідає Міжнародній конвенції про охорону кажанів, і неважливо, що така організація взагалі не має на меті займатися жодним екологічним питанням.
Ліфт приміщення.
Наступне, ми дуже часто чуємо, що держава хоче залучати додаткові ресурси інститутів громадянського суспільства там, для надання послуг або виконання інших зобов'язань держави.
Ліфт Там просто зареєстрували. Минулого тижня
При цьому держава відмовляє інститутам громадянського суспільства у праві самостійно заробити такі ресурси. Тобто ми не можемо вести господарську діяльність для того, щоб забезпечити наші елементарні потреби і дати державі ті ресурси, які вона від нас сподівається отримати. Тут виникає питання, можливо, держава компенсує це податковим середовищем? Відповідь – ні, не компенсує. Наразі і податкове середовище також не стимулює ані нас самих, тобто Інститути громадянського суспільства, і не стимулює також і наших донорів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що для того, щоб отримати податкові пільги, ми мусимо отримати неприбутковий статус. Але критерії такого статусу є дуже нечіткими. Їх визначає податкова адміністрація. Зрозуміло, що податкова адміністрація, вона зацікавлена у збиранні податків, а не у звільненні нас від податків, з усіма наслідками, що звідти витікають.
Підійти до відрядження та запитали, чи їздить трактор неприбутковий.
Далі, якщо раптом нас хочуть підтримати громадяни або корпоративні донори, то вони можуть нам дати тільки 4% від свого прибутку, відповідно, або доходу, причому для громадян це прибуток тільки у вигляді заробітної плати.
Трактор прибутковий. Можна отримати.
Тобто, якщо я є приватним підприємцем, я в принципі не можу отримати податкову знижку за мої внески до громадської організації, оскільки я не отримую заробітну плату, я отримую іншого вигляду дохід.
При цьому нам також дуже важко отримувати дохід від основної нашої діяльності, наприклад, від продажу послуг, хоча у більшості розвинених європейських країн саме доходи від продажу власних послуг і є основним джерелом доходу, основним доходом у структурі надходжень до інститутів громадянського суспільства. Третє питання. Можливо, держава компенсує це фінансовою підтримкою за рахунок бюджетних коштів? І знову відповідь – ні. І так це держава також не компенсує. Наразі можливість отримати фінансову підтримку з державного бюджету, з місцевого бюджету мають лише дуже вузьке коло організацій і на дуже обмежений перелік, скажімо так, напрямків політики. Наприклад, якщо ви благодійна організація, ви в принципі позбавлені права отримати фінансову підтримку. Якщо ви хочете залучити державні кошти через фінансову підтримку для реалізації правозахисних ініціатив, екологічних ініціатив, немає таких коштів і ви також не можете цього зробити. Наразі ми маємо певне просування, це новий конкурсний порядок розподілу коштів для фінансової підтримки інститутів громадянського суспільства, але сфера застосування цих конкурсів залишається обмеженою. Наприклад, найбільший державний фонд для підтримки громадських організацій – це фонд для підтримки Всеукраїнської громадської організації інвалідів-ветеранів, 78 мільйонів. Залишається поза конкурсним і розподіляється фактично на десь близько на 41 організацію. Наступне. Вже зараз наш прем'єр-міністр декларує бажання залучати інститути громадянського суспільства до надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Бажання чудове, що відбувається насправді? Насправді ми бачимо, що фактично конкуренція різних надавачів послуг, наприклад, інститутів громадянського суспільства і комунальних установ соціального захисту, штучно обмежена, тому що комунальні установи отримують такі кошти автоматично, незалежно від того, чи вони надають послуги, кому вони їх надають, які вони їх надають. Інститути громадянського суспільства мусять брати участь у конкурсах, причому з комунальними установами вони за кошти не конкурують, вони конкурують за ті копійки, які, можливо, але насправді дуже рідко, держава виділяє додатково. Тобто доступ фактично до тих коштів, які йдуть умовно на соціальні послуги, громадські організації не мають. Наступне. Механізми участі, власне, в ухваленні рішень. Здавалося б, це така консультативна сфера, яка мусила би бути дуже розвиненою. Тут дійсно законодавче середовище є непоганим, але що відбувається із практикою його імплементації? Ми бачимо, що багато органів виконавчої влади звітують про вражаючу кількість проведених консультацій з громадськістю. Якщо ми почнемо розбирати, які саме консультації з громадськістю, то ми побачимо, що в більшості випадків це прес-конференції. І саме прес-конференціями органи виконавчої влади вважають, що вони з нами консультуються. Наступне, ми маємо Достатньо великий перелік інструментів місцевої демократії, місцеві ініціативи, громадські слухання і так далі, але вони мусять бути врегульовані статутами територіальних громад, яких наразі є в Україні приблизно 11-15%. Мешканці всіх інших територіальних громад, направду, практично не мають таких механізмів участі, хоч як би не було виписано законодавцем вищого рівня. Наступне, ми бачимо, що державні службовці, працівники органів виконавчої влади дуже часто, може, і хочуть, але просто не вміють виконувати, використовувати нові інструменти громадської участі в ухваленні рішень. Наприклад, з'являються нові постанови Кабінету міністрів, громадська експертиза, громадські ради, ті самі постанови про конкурси. Відповідного навчання і роз'яснень для працівників органів виконавчої влади немає. Вони роблять це на свій страх і ризик, так як їм здається, можливо, це варто було би робити. Тут ще варто сказати про залучення інститутів громадянського суспільства до участі у тендерних процедурах, що також могло би бути для нас і механізмом консультування держави, і можливістю отримати за це кошти. Ми знаємо, що умови щодо надання тендерного забезпечення для громадських організацій є фактично вбивчими. Більшість громадських організацій, не маючи вільних обігових коштів, просто не мають можливості надати ані забезпечення участі у тендерах, ані, відповідно, забезпечення участі у забезпечення виконання договорів, якщо раптом ми їх виграємо. Більше того, якщо все-таки ми знаходимо тендерне забезпечення і отримуємо такий контракт, виконання такого контракту може для нас мати наслідком втрату ознаки неприбутковості. Власне, такі є, як ми бачимо, основні наші проблеми середовища для розвитку громадянського суспільства. Наступне питання. Чому для цієї сукупності проблем потрібна окрема державна політика? Є гіпотеза, що може кожен орган виконавчої влади, центральний, місцевий, у межах своєї компетенції може і має, в принципі, станом на зараз повноваження самостійно вирішити ці проблеми, якщо ми їх до них донесемо. Вже 5 років в нас діє документ, який називається «Концепція сприяння органам виконавчої влади розвитку громадянського суспільства». Вона затверджена розпорядженням Кабінету міністрів. І, власне, відповідно до неї кожен орган виконавчої влади має щорічно складати плани і, відповідно, звітувати про те, що він робить для розвитку громадянського суспільства. Ми робили моніторинг виконання цієї концепції в 2010, якщо не помиляюся, році. І тоді ми писали: упродовж 3 років дії концепції не вдалося реалізувати жодне із її ключових завдань. Пройшло 2 роки, і ми можемо змінити цю фразу і сказати: упродовж 5 років реалізації концепції не виконано жодне із її ключових завдань.
Ми бачимо, що орган виконавчої влади обирає для себе із розписаних завдань найпростіше, наприклад, провести консультації з громадськістю у вигляді прес-конференції або розвивати громадянську і правову культуру. Також дуже просто, бо насправді не можна і ніхто не вимірює, чи ми розвинули громадянську і правову культуру чи ні. Ми бачимо, що органи виконавчої влади найменше звертають увагу саме на те, що нам найбільш потрібно, наприклад, для створення сприятливого правового середовища. Міністерство юстиції не дуже хоче готувати проекти актів, які би дійсно змінили проблеми, вирішили проблеми, про які я говорила. На місцевому рівні органи виконавчої влади або органи виконавчої влади також не сильно хочуть, наприклад, готувати прозорі процедури проведення конкурсів або прозорі процедури проведення конкурсів для отримання пільгового права на оренду комунальних приміщень. Ми бачимо, що цього не відбувається. І з цього ми робимо висновок, що нам потрібна, по-перше, власне, системна державна політика сприяння розвитку громадянського суспільства, а по-друге, певний інструмент нав'язування, використаємо це слово, бо інакше, ми бачимо, не працює, нав'язування органам виконавчої влади порядку денного щодо того, що саме вони мають зробити, власне, для розвитку громадянського суспільства.